Я в Миколаїв приїхав в 72-му році. Там працював, там жили на трансформаторному заводі. Ну, а потім обанкротився завод, короче, коли Радянський Союз розпався. І приїхали сюди, роботи не було. В 97-му році. Ну, тут займався клубнікою, вирощував, щоб прожити. Літом вирощував, продавали, торгували, а зимою, якщо погода дозволяла, будинок строїв сам, тому що грошей особо на стройматеріали такої хватало. А вже облицовку робив 5 років назад, почав, 5 років назад. Побачив по телебаченню десь <laughs> камнем обклеєний будинок. Мені так захотілося теж зробити. Хотілося дати на красоту якусь, уголок уютний. Здесь. Ну, знаю, по чуть-чуть, и Бог давал <laughs> фантазию, силы, здоровье, желание работать. З дружиною, з ногами проблеми.
Ви тут були весь час?
Да, дві сім'ї оставалось, у нас жили. Ну, слава Богу, у сусіда скважина есть, и солнечные там несколько батарей тоже побило у него батареи, панели солнечные. Ну, хватало водички подкачать, щоб попить только, там, сварить щось. І спасибо, батюшка з Котлярова привозив нам хліба, ні хліба ж нічого не було. Так, хоч раз в неділю. А не уїхали чому? Тому що квартира у нас на дев'ятому поверсі у Миколаєві, дочка живе. Ну, ми там жили, а потім приїхали сюди. А як вона буде в убежище, коли тривога? Лучше, говорить, будемо вже тут. І отак, і підвалу у нас нема. А що, молились Богу. Вона Біблію читає, я в другій кімнаті та обращаюсь к Богу так искренне, короче, всей душой. И помог, пережили. За село, мы не только за свой дом, за свою жизнь, за все, за село, чтобы не разбомбили, это, за всю Украину. Так помог Бог. Пережили. Единственное, там зря чуть контузию получил, со слухом проблем.
Прилітало, ой. На дорогу до соседки перед домом там прилетіло сильно. Що крыша була вся в земле, от <laughs> взрыв, тут осколки летели, ну, ми не знаю. І вікна побило, дверь поміняли входную. Ну так, слава Богу. Ну, тільки осколками, щоб поруч. За 30-40 метров там ямы есть в огороде.
А оці фігурки, ландшафтні оці деталі, це теж самі робили?
Нет, я выписывал. Планы. <laughs> Ой, самое главное, чтобы война закончилась. Сколько горя, несчастья и страданий принесла она нашему украинскому народу. Господи, самое главное. Дальше будет здоровье, будет еще цветочками засадим, это перекопал, чтобы красота была.